Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Про ігри. Сьогодні ми пограємо в привода цушіми, будемо виконувати слідуюче завдання. Ось у нас стоїть чоловяга, труситься. Зараз ми послухаємо, що він нам розкаже. А перед початком, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Тоб, що говоримо? Мій лорд, будь ласка, допоможіть. Монголи вкрали мого майстра, щоб зробили для нього броню для Котункана. Цього недостатньо, щоб просто захопити наш дім, а ще й викрадають наших людей. Коли мій майстер закінчить витвір, він не знає, чи в нього є шанс спастися. Фарапат фронті чада. Так, вони йому потрібні частини з двох ферм. Коли він розкаже де знаходяться частини, вони можуть його вбити. Будь ласка, принесіть ці куски для мене, і я зроблю для вас цю броню. Наряд для хана. Давайте глянемо, це має бути цікаво. У мене зараз поки немає часу до тебе. У нас новий коник плямистий якийсь. Сподіваюсь, це його не лишай повигас. Що вогонь не горить? Ні, мійло. Це дрова дуже мокрі, а моїм рукам дуже холодно. Не помираючи полум'я. Ви готові почати нову розповідь? Так, хочу. О. Давно так не було холодно. Be Тобі потрібно носити щось тепліше. Now, так і ви зараз ви поділили You'll вогонь зі мною. А тепер послухайте розповідь цих гір. Ago, Давно вогонь впав you з you небес і впав до Джогаку. Одинокого воїна, який ходив по скалах. Гігантська е скала. і Він доторкнувся своїм мечем до вогню. І він створив новий стиль для битви, який називався як стилем вогню. Шлях вогню. Вогонь розбив скалу на куски. Після місяців подорожів і досліджень, він прийшов і і побачив людей, які люди нічого не боялися. І він побачив, що вогонь був подарунком з небес. І він вчив всіх, хто хотів навчитися шляху вогню. І для, для наступних поколінь він повернувся до Цушіма. і монголи стали проти наших людей. Але вогонь все ще горів. У чого -ку. чекав про кожного, хто може вижити після того, як підніметься на гору. So ти хочеш знати, чи цей історія правдива. Ти хочеш вилізти на гору? Crime, Ні, не я, але можливо I хтось захоче. Я дуже боюся для того, щоб взяти. його. Я подбаю про те, що ж ховають. Ці скали, не помираючи полум'я. або безсмертне полум'я. Ну давайте глянемо. Нам треба он на ту гору вилізти. Лазити ми вміємо. Боятися, думаю, нам нічого. Просто кого ми там зустрінемо це вже цікаво. Є Я... відхилився Потрібно... вогонь швидше замерзає. Треба зігрітися скоріше. Дуже холодно. Я від варто не бачу. Спочатку йдемо, оглянемо. А потім повернемося. ти взявся. Та-дай, дуй-ду. О. Куди це я ув'язався? Є холодніше. Треба зігрітися швидше. Дуже холодно. Замурає, будь ласка. Відпочивайте біля вогню, мій лорд. Дякую. З тобою все добре? Мій прайд гурт як мой паді. А моя гордість більше постраждала, ніж чим... моє тіло. Power. Ти шукаєш Anything. відповіді і силу. Like so Вогняний be... вогонь буде sure корисний тут. Mountain. Я впевнений, що ти найкращий в цих горах. Удачі, мій лорд. Це гун? Так, в розвідку і повернемось. Там ми перейдемо, повертаємося. Need warm-up так. Зігрілися, а тепер гові. Ой. Перший, хто знайшов полум'я, я, я е, дуже радий його селі. Я покажу тому, хто стоїть за мною, і я ні, Не довше, ніж його іграшка. Я не хочу пошкодитися кінчі. Будь ласка, гори, вогонь. Warmth feels good. О, зігрітися дуже добре. Так, біжимо в розвідку. Добре. Я побачу. Зігрітися. Не можу витримувати стільки багато холоду. Ось так я ж не хотів ...пригати в світло. О, зігрітися дуже добре. Ось так починали одне завдання, а виконуємо інше, друзі. Глянемо що там. Кирінг Стає холодніше. Я не бачу, що робити, можливо, сюди підокінколдер. Що ти такий? Need warmth Сун. Буду тиснути, я в розвідки. Я не знаю куди йти. Звичайно. На Звичайно. Не бачу навряд чи це сюди. Спеціально. Треба шукати нагору шлях. Перевіряємо. Нам треба он туди на гору. Ось тут гетинг колдов. Не вормап. Не файли сун. Built a dojo here. Хтось тут є в доджу. Я Я шукаю когось. Ты бачив шлях. In the with with шлях вогню. Захопники тут навчи мене. Будь ласка. The the Щоб я сам райки покажу справжню силу вашої техніки. Спочатку ти маєш відпочити в мирі, а тоді ти е, зможеш вивчити шлях. Now to do На думку learn his technique. Ну-ну, не помираючи полумі. битися будем чи? Що? Нічого Його обладунок подобається. Шлях полум'я не може бути проще. Я вчасно натисну, але він дуже сильний. Реально сильний. your sword against your piece of the rock. <sharp> Once more, the of the of night. <sharp> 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 Our fight ends here, my lord. Наш Добре. Цей стиль не дуже друж... дружній. Він використовується тільки проти супротивника. Не забувай цей подарунок, який впав з небес. Нічого собі це якісь оліюми. Отримали. А що треба зробити? Так, я знайшов музиканта, який чекав на вогонь. якщо це я. А, це повернутися до цього чи що? Is there something else, Lord Sakai? Я ще, я ще можу вам чимось допомогти, Лорд Сакай? Можете, я вас підчищу. Мені потрібне залізо. Припаси. Я все візьму. Тому що дуже добрий. А ось так покинути. Можна було просто злізти. У нас є два підпала, яких ми можемо зробити. You Ти повернувся безпечно. Це був третьорус клім. Ой, це було страшне підняття, але це я вивчив шлях ві... вогню. Це дуже класно. Будь ласка, бережіть цей стиль вогню. І його буду використовувати тільки проти монголів. Можливо, проти інших загарбників, які нарваються на мою. Доброту. Нічого собі. Маска воїна. Все чудово, друзі. На цьому ж ми, мабуть, закінчимо. Вслідуючій серії ми підемо виконувати ось це завдання. Тут будемо шукати броню монголів. На цьому ж закінчимо, як я вже казав. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. А ми побачимось. Пока-пока.